Всім привіт! Готуємо сьогодні смачні кабачки в сметані. Для цього нам потрібно кілограм кабачків, дві морквинки, дві цибулинки, чотири зубчики чесника та зелень. Цибульку на півкільця порізали, моркву потерли на грубу терку, кабачки порізали ось такими кубиками. І так, починаємо. В нашу пательню додаємо один, два, три, чотири ложки олії. Так, та тридцять грам масла. Коли олія наша нагрілася, масло вже розтопилося, додаємо цибульку. Обсмажуємо до прозорого кольору. Цибулька наша вже стала прозорою, додаємо дві морквинки, терті на грубій терці. Так, все гарно обсмажуємо. Морква має змінити теж трошки так свій колір, підтушитися, ніякої води, нічого не додаємо. Морква з цибулькою вже тушиться разом десять хвилин, додаємо кабачки. Нагадую, у мене тут кілограм кабачків, порізаних на кубики. Зараз, коли ми вже додали кабачки, щоб вони пустили свою юшку, свій сік, треба підсолити, ну і трошки підперчити. Солимо, перчимо кожен на свій смак, хто як любить. І гарно все перемішаємо. Так, перемішуємо. І залишаємо так на десять хвилин. Якщо у вас кабачки трошки сухіші, трошки може, може старіші, можна додати п'ятдесят мілілітрів води, щоб вони гарно тушилися, і накрити кришкою. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Як тушиться, ну, гарно наші кабачки пустили юшку. Зараз, що ми робимо зараз? Ми додаємо чотири ложки сметани. один, два, три, чотири. І гарно вимішуємо. Так, ми тушимо кабачки до м'якості, до готовності. Разом з сметаною чотири зубчики чеснику, дрібно порізаних. Зараз, коли там вже є і сметана, і чесник, пробуємо на смак.
Як на мене, то ще потрібно трошки досолити. Ну і ще можна трошки доперчити. Ось так, також останній штрих наш. Куди ж ми без зелені? І все гарно перемішуємо. І так, наші кабачки втушені в сметані готові. Всім смачного!